Угу.
Він був професіонал своєї справи. І ці люди, які зараз дають проти нього свідчення, на яких базується вся громадська думка і так далі, вони дають, в них були свої, ну, такі, скажімо, неприязні стосунки з Голубом.
У них це у кого?
Пан Брабус, який зараз от його і проходить, і так, якби мають призначати, не знаю, це по слухах на посаду Голуба і так далі. Він неодноразово, і це всі знали, він хотів його звільнити неодноразово, бо про те, бо він займаній посаді не відповідав. Ну, але ж все у нас робиться, воно трошки не так робиться, як має бути. О.
З приводу, яка у вас є інформація, хто підривав базу?
Підривав, а є інформація, що її підірвали. У нас теж, ми були до останнього, там ми не знаємо, що сталося. Ми зайшли, вже було трошки послаблення тих всіх моментів. Ми пішли, мали йти на так званий Львівський Майдан і давати так звану присягу громаді. Хоча ми дали один раз і на вірність України, так далі, і служимо українському народу більше ніколи.
Нічого ми проти закону, проти народу ми не робили. Ми виконували свої функціональні обов'язки.
Угу. Окей, дивіться, я без претензій, я просто запитую. Якщо ви говорите, що ви не знаєте, хто підривав базу, ну і чи була вона підірвана, як ви можете стверджувати те, що Сергій Голуб не підривав базу?
А як може, наприклад, Ракус чи Яйко стверджувати, що він її підривав, яких там не було?
Ну, є, дивіться, є факт, є, ну тут просто ну, дуже тонка грань, є факт підриву.
Звідки?
Ну, тобто вона спалахнула, чи ну, вона не могла просто так загорітися, правильно? Тобто, скоріше всього, що був якийсь чинник, ну, третій, правильно, який призвів до цього вибуху і підпалу. Ну, правильно я говорю? Ну, тобто, факти, получається, що якщо не Сергій Голуб, то хтось інший влаштував там цю диверсію.
Ну, ви розумієте, Сергій був за старшого в <clears throat> той час.
Угу.
Таких вказівок, щось з цим зв'язано, по підриву, чи підпалу, чи підключенню якихось чинників, таких вказівок від нього не поступало.
Подальшому подається інформація громаді, що зброя була вивезена з бази, а тоді був вчинений підпал чи підрив, щоб замести сліди.
Так.
Зброї ніхто з бази не вивозив, вона до останнього моменту була на базі. Після цього, ну, я не можу стверджувати, але хто і що, але вона була вивезена після підпалу, після вибуху зброї.
Чи вивезена, чи винесена,
Значить, Сергія звинуватили в тому, що він підірвав базу. А кого цікавила зброя? Зброя не найдена.
А то, що це, ви бачили то відео, коли це ж Кулинич, це ж ваш колега?
Ну, він був в нас.
Да, да.
Так, і що?
Ну, я бачила відео, де Кулініча прям там цілий багажник, там є і патрони, ну я точно бачила 3 чи 4 пістолети.
Так. Це неправда.
Винний.
Це було, значить, там
Це монтаж чистий. Тому що в машині було два пістолети.
Угу.
Одного працівника.
не пістолета, а
Ну, спецзасіб для відстрілу гумовими кулями, а другий був пневматичний.
все.
зовні ідентичні, вибухосуміжні перші копії.
Але там бойової зброї не було.
Бойової зброї не було.
А все остальне, що показали в багажнику, це формували громадську думку, що вивозили зброю.
Да.
Ніхто її звідти не вивозив.
А хто тоді вивозив зброю після вибуху?
А після вибуху нам ще там не було.
Ну, у нас такої інформації немає, розумієте.
Але от хто її вивіз, значить він повинен був і організувати цей вибух, правильно? Ну, логічно.
Ну і якщо тим питанням зайнятися, охороняла все ж таки самооборона, хто там охороняв, все ж хтось повинен це був бачити. Але тим питанням ніхто не займається. Так виглядає, на перший погляд.
Зброї, вивезено дуже багато зброї, але зброя на момент, і вони можуть підтвердити, самооборона всі, хто нас блокував. За цей період, коли нас блокували, ні одна одиниця, ні одна людина зі зброєю не вийшла. Але зброї нема. Тобто зброя вивозилася вже після вибуху, після пожежі. Але про то ніхто не говорить.
Навіть як хтось виходить за територію, то вони обшукували повністю. Вивертали кишені, куди йдеш, за чим йдеш, показуй, що маєш в сумці. Все вивертали. Тут просто кінофільм, що хтось виніс, все.
От в чому справа. Зброя пропала після вибуху.
І вам невідомо, де вона.
Нас не було. Але люди бачили, які от тут та сама самооборона, яка блокувала вас. Вони ж це бачили. Вони ж, ну, але ж ніхто не шукає, ніхто їх не шукає, свідчення в них не бере. Чому? Бо простіше притягнути, дати інформацію таку, що зброю ми вивезли, Голуба звинуватити в тому, що він за сліди, ну, хотів скрити сліди і все.
Добре, виключи звук.
Ми зараз
Я виключай, просто виключай. Так, закривай все. Тобто ваша думка, що Голуба підставляють.
Звичайно, 100%. Ну, немає, зброї немає, і людина, яку її вивезли, немає. Ну, як можна звинувачувати Голуба в тому, ну, де причинний зв'язок? До зброї тільки. Значить, комусь потрібна була зброя.
Угу.
Підтвердити можуть всі на протязі 3.
Ви знаєте, скільки там було зброї?
Знаємо.
Скільки?
Зараз от є виконує обов'язки командира.
Біля тисячі одиниць.
Біля, так, ну, черговий знає. Я не знаю, чи можна, нехай він Драку сказав. Було багато, дуже багато зброї.
Біля тисячі одиниць було.
Він черговий.
Скільки з них пропало, не знаю, але кажуть, що досить.
Угу.
І звинувачують людину, що, ну, справу, ну, не можна просто за підпал, бо він роблять думку таку, що ми вивезли зброю на Майдан і тоді підпалили базу. Але це неправда.
Угу. Угу. Ви в той час знаходилися тут, не в Києві.
На базі, на базі, на базі.
На базі ви знаходилися. На базі. В який момент вас ліквідували з бази?
Нас не ліквідували, нас підірвали чи зірвали. І кожен може, ми всі покази дали в прокуратурі, як воно все відбувалося.
Ні, я розумію. Ну дивіться, ви знаходилися на території бази, да?
Так.
Ну, не в тому приміщенні.
Ні.
Не.
Там, де це приміщення, це мало доступ, ну, там обмежена кількість людей.
Ну скільки, 20-30 туди могло зайти людей.
Ні, ні, це там мали, там...
Чергові, відповідальні по озброєнню, начальник штабу.
Все, начальник штабу був все.
Начальник штабу.
Більше?
Дідух був відповідальний за матеріальне забезпечення, правильно?
Так.
Дракус був відповідальний за...
Ну, старшина, який обов'язки.
Угу.
От в чому справа. Що людину звинуватили, але ну, ніхто, ну, мабуть, так зараз треба. Призначають, винуватих призначають. І це от, з яких з ким спілкуємося, юристи кажуть, ну зараз призначають.
Угу. Окей, добре, я вас почула, Макс, ти знімав збоку. Ми зараз передивимося відео, я тоді заблюрю повністю лице і поміняю голоса.